Привіт! З вами Український Маппер. Сьогодні я беру інтерв'ю в імператора Івана. Тож, перше запитання. Скільки тобі років?
одинадцять років.
Коли у тебе день народження?
дев'ятого квітня.
Яка твоя вага?
Десь сорок п'ять кілограмів.
Який твій улюблений предмет в школі?
Англійська мова.
Яка твоя улюблена гра?
Roblox.
Як ти став ка бе-аніматором?
Мені захотілось цим займатися, щоб потім стати популярним.
Яких мапперів дивишся?
Тебе і напевно все.
Дякую вам за інтерв'ю. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!